Спочатку була кава. О, отакий у нас тут добрий ранок. Трохи напали на нас білі мухи. Зранку напали білі мухи. Яка буде рибалка сьогодні, будемо бачити. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Виспався?
Да.
Як тобі сніжок?
Казково.
Будемо сніжки гуляти сьогодні.
Рибаків нема.
М-м, поки нема. Ось такий у нас тут добрий ранок. Отака погодка гарна. Човники трохи притрусило. Моторчик уже у мене прогрівається. Зараз підемо на воду. Краса яка тут. Берега вже в снігові. Ну, скоро вийде сонечко і буде плавати сніжок. Всім привіт! Вітаю на каналі Рибалка з Петровичем. Я знову на Десні. І сьогодні, і вчора Десна мовчить. Руслова щука закрила рот. Що з нею не так, не знаю. Вчора клювань було в мене штук п'ять чи шість. Не знаю, судак клював чи щука клювала. Але зловив одного ляща. Забагрив, не зловив, а забагрив. Ну а сьогодні пару годин спробував удачу знову на Десні. Риба мовчить. Перейшов на старе русло, на старуху, як кажуть на неї. Буду пробувати тут тролінгувати. Людей тут дуже багато. По Десні пару лодок було, ну а тут дуже багато. Значить, що ж люди знають? На Десну не йдуть, ловлять по старухі. Так що буду я тролінгувати по старухі. Дивимося, все, що зловлю, все вам покажу. Погнали! Фух, нарешті перша риба. За другий день перша щупакондра.
Да, сильна риба. Ну це таке. Опа, тихо, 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 тихо. Хорош, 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 хорош. Ну таке. Щученя клюнуло. За два дні перше порадувало клюванням на тому самому місці. Вертався. Нажав і клюнуло. Таке саме. Таке саме, може трошки більше. Нема сьогодні гарної риби, та хоч така клює, вчора такої не було. Це якийсь кошмар. Отдай. Це якийсь кошмар. Виходь, виходь. Ти, мабуть, сьогодні сама старша. Не, така сама. Така сама. Котику. Хороша риба. Том буде довольний. Звиняйте, конечно. Але за два дня треба щось зловити. Не поняв. Тут теж риба чи що? Ну да, ого. Такого. А я й не поняв зразу нічого. Що таке, що трапилося. А воно у мене дуплет вийшов. На два спінінга. Дві покльовки відразу. Отакі солоденькі клюють. Це вже big fish сьогодні. Сьогоднішній big fish. Так ти що? Так ти що? Ого! Це вона. Красуня. Деснянська. По старухі лажу. Як не знаю хто. Як усі. Бо десна мовчить. Клюють такі швайдоси на, на старухи. А русло мовчить зовсім. Це такі справи на сьогоднішній риболовлі.
Ну, це вже щось таке більш-менш пручається. О, давай, давай, подружка, виходи. Та, це гарнезно вже. Так, взяла за самий край. Ех, виходь. Прямо в сумочку. Отакі клюють щучки сьогодні. Непогані. Розстроїли мене за півтора дня. М? Ганяють рибачки з угла в угол, а риби нема. Сьогодні зранку прокинулися снігу майже по коліна. І вже ось одинадцята чи пів одинадцятої години ранку, і тут тобі вже сонце світе. Погода помінялася вкрай. Чого б вона, та риба, бідна, клювала, хто на. Ну нічого, то таке. Рибалка, на те вона й рибалка. Це не на базарі пішов купив. Тут треба зуміть. Хай клює. Хтось ведмедика забув на дереві. Прикольний. Це ж треба хтось заморочився отак. Посадити його на дерево. Десна. Красна. Зо мною, як завжди, дві мої любимі палочки. Санкрой Легенда і Crazy Fish Orion. Тут катушка три тисячі Saltist. Шнур Varivas один і два. Ну а на дайві в мене намотаний новий шнур нуль вісім Varivas дев'ятижилочка. Тільки придбав. Пробував на судака ним кидав. Та ти що, летить бомба. Шнур заліковий. Мультиколор двісті метрів. Ціна трохи кусюча. Ну а так, шнур бомбезний. Катушка не шипить з ним. Іде тихенько, ниряє в воду чудово заліково, бистренько. Ну і дальність закиду в рази збільшується. Так що, кому цікавий такий шнурочок, Я, я вже випробував, можете брати. Шнур. Бомба. Є. Ось ти де. Хто там такий грозний? Не достається. Макс Квад працює. Каун спрацював. Ой, ти шо, ти шо? Ой, ти шо, ти шо? Не вздумай тільки вискочить. А, ё-моё. Йоп. Надо присідать. Це риба вже хороша. О! О! Достав. Все-таки достав я її. Все-таки я її достав. Фух, подружайка, ну що ж. Молодець, що ти мене клюнула сьогодні. Я хоч з рибою буду. З нормальною. О, ну тут, ху-ху, тут десь біля трьошки. Тут железяка біля трьошки. Та ти що, це ти вклеїлася. Фух, ось така приманочка. Це у нас отакий Максквад, кавун і отака гарна рибина. Ловив на варуну, на зібейт, орбіт. Клювали дришпалети. Поставив Максквад і клюнула така залікова гарна риба. Дуже гарна риба. Хтось вже її товк, шию ламав. Ну що, рибалим далі. Есть, есть. Хороша рибка есть. Хороша рибка есть. На мене пішла, я думав, що отпала.
Тихо, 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 подружайка. Упутала все-таки. Все-таки впуталася. Ну нічого. Щас ми тебе достанемо. Такого я ще не бачив. Молодець! Респект! Та показуй, що ти! Сітку стави серед білого дня. А вам щука нерозмірна може показатися у моєму ящику. Ну що, Вітюня? Розловив десну? Розловив? Щось ти якийсь не, <laughs> не в гуморі. Я наловив риби, а ти?
І я наловив.
А, наловив ти, да?
Ну, звичайно.
Багато?
Хватить.
А ну показуй.
У Десні плавай.
Ну такий улов сьогодні. Не знаю, скільки там штук. Трохи є. Трохи на скуб, як кажуть. Є і залікові, є і не залікові, але клювали так сильно. Жабри приходилось виривати. Томік буде радий.